Наш Небесний Отець глибоко зацікавлений усім, що стосується нас, і того, що наше. Чи є якась найменша річ, якої б не зауважив той, хто порахував навіть волосся на нашій голові? Хоча ми були створіннями, які відпали від шляхетного стану, в якому були створені, та Бог так полюбив наш рід, коли ми ще були грішниками, що за велику ціну подбав про наше відкуплення, реституцію і наступну вічну славу. Оскільки Він любить нас, то через Христа поширив на нас милостиву ласку приходити до Нього, як діти приходять до Батька. Ми зовсім не повинні боятися, що Він надто зайнятий справами більшої ваги або втомлюється, коли ми